Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Директор New Geopolitics Research Network Михайло Самусь розповів, що Україна повертає країну-агресорку Росію до реальності, знищуючи Чорноморський флот військово-морських сил РФ. Експерт поділився деталями в етері телеканалу «Еспресо». Україна, військово-морські сили Збройних сил України починають повертати Росію до реальності, знищуючи Чорноморський флот ВМФ РФ. Через Росію в Чорному морі нічого не лишилося від морського права, усе зруйновано і діє лише право сили. Гадаю, якраз знищення Чорноморського флоту створить умови для того, аби в Чорне море повернулися основи міжнародного морського права, зазначив Самусь. Військовий експерт додав, що Туреччині варто звертати увагу на нову морську доктрину Росії. Нову морську доктрину Путіна варто оцінювати як декларативний документ, хоча на місці таких держав, як Туреччина і Сполучені Штати Америки, варто було б серйозно поставитися до цієї доктрини. Адже мені здалося, що Росія хоче накласти лапу навіть на протоки Босфор і Дарданелли. Росіяни вважають ці протоки життєво важливими для себе, тому РФ може використовувати військову силу. Це прямий виклик Туреччині, зауважив Михайло Самусь. В інтерв'ю The Times заступник міністра оборони Володимир Гаврилов заявив, що рано чи пізно ЗСУ атакуватимуть російський флот у Чорному морі, а Росія повинна покинути захоплений Крим, якщо хоче продовжувати існувати як країна. Схожу тезу озвучив і представник ГУР Міноборони України Вадим Скібіцький. Посадовець сказав, що військові об'єкти в Криму та кораблі Чорноморського флоту РФ – одні з цілей України, які потрібно вражати за допомогою американських ракетних систем. Яке озброєння західних партнерів нам для цього потрібно? Які наслідки матиме такий розгром? Саме Чорноморський флот РФ – один із факторів, які сприяють здійсненню терористичних атак на Україну, зокрема застосуванню крилатих ракет проти цивільних об'єктів на нашій території. Тому завдання ударів по російському флоту – виправданий крок, щоб зберегти життя українців, каже полковник запасу, військовий експерт Сергій Грабський. Чорноморський флот Росії, а точніше угрупування ВМФ РФ в Чорному морі, бо зараз там діють не тільки кораблі ЧФ, а й з Балтійського і Північного флотів та Каспійської флотилії, сприяють діям сухопутних військ на Приморському напрямку, блокують Україну з моря, завдають ракетних ударів по важливих об'єктах інфраструктури на території нашої держави, а також перебувають у готовності до проведення морської десантної операції та здійснюють військові перевезення з Росії у Крим в інтересах флоту і наступального угруповання російських військ, каже керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук. Зокрема, 9 нових кораблів, які є носіями ракет типу «Калібр», найстарішому 5-6 років. Кожен з них може нести 8 ракет і стріляти ними по цілях на березі й на морі, розповідає капітан першого рангу запасу, експерт Центру оборонних стратегій Андрій Риженко. Також росіяни мають 9 ракетних кораблів і катерів, які стріляють радянськими ракетами, та 12 великих десантних кораблів. Ударні кораблі, фрегати і корвети мають бути цілями для наших ракетних систем. Адже згідно зі стратегією США, жодна ППО ПРО не дає 100% захисту Від крилатих ракет, а спосіб вберегтися від них – знищити платформи носії у пунктах базування, базах зберігання і арсеналах, пунктах управління. Як наслідок, першочерговими об'єктами ураження мають бути місця стоянки кораблів ЧФ у Севастопольській бухті, 17-й флотський арсенал, вузол зв'язку і пункти управління ЧФ. Кримський міст – красива, але не пріоритетна ціль. Важливі нині пускові установки ПКРК «Бастіон», що стріляють оніксами по наших містах з мису Тарханкут. Думаю, з надходженням засобів ураження, дальність яких перевищує 150 кілометрів, наші артилеристи займуться і складами боєприпасів південного угруповання противника, аеродромами ворога в північному Криму. Джанкой має стати новою Чорнобаївкою. 2 місяці тому нам поставили ракети «Гарпун», які годяться у цій ситуації. Також ми маємо М142 «Хаймарс», які в межах дії 70 кілометрів уже виконують завдання. Наприклад, атакують порт у Скадовську на Херсонщині, куди росіяни доправляють техніку для окупаційних військ. Щоб дістати до Криму, нам потрібні снаряди з дальністю до 300 кілометрів. Також Україні потрібні системи ППО «НАСАМС» замість С-300 та різні типи безпілотників, бо успішну операцію по Зміїному ми провели завдяки Байрактар ТБ-2. Ну і потрібна авіація, яка в нас тепер є в обмеженій кількості і діє переважно на суходолі. А ось нові літаки, як F-15 чи F-16, зможуть діяти на морі, резюмує експерт. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.